Григорій Решетник торгував у сільському магазині. Емоційний пост відомого телеведучого зачепив Інстаграм. Беззмінний ведучий проекту несподівано поділився милими спогадами про дитинство: копання картоплі, заготівля варення, пасіння корів та навіть торгівля у сільському магазині, де працювала його бабуся. Він зізнався, що майже всі свої дитячі канікули проводив у селі в бабусі, де окрім відпочинку копав картоплю, косив траву, пас корів, додаючи, що це нав'язало любов до роботи. Згадав і про мрію, що коли дивився на просторні сільські пейзажі, бажав досягти успіху та визнання, працювати в столиці на телебаченні та реалізувати себе наповну. Підписники зворушилися та щиро подякували за щирість. Актриса Наталя Денисенко у відповідь написала: «Обожнюю такі історії». Багато глядачів прокоментували: «Село – це справжня душа. Дякуємо за щирість». А також зазначили, що такі історії і роблять проект «Холостяк» справжнім. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.